Фармадол таблетки від головного болю.
Вони би точно збили з пантелику в епоху золотої лихоманки. Та, на щастя, такі золоті футлярчики можна побачити тільки в Південній Америці, де золото не видобували. Така краса лялечки метеликів. Складно повірити, що це кокон. Лялечки різних метеликів сильно розрізняються за формою та кольором. Зазвичай вони одноколірні і гладенькі. Зустрічаються й лялечки з колючими або вузлуватими виступами. Відмінності настільки значні і настільки характерні для кожного виду, що можна визначити вид метелика. Лялечка південноамериканського метелика Тіторія гармонія виглядає золотою через особливу структуру хітину. Саме його прозорі часточки заломлюють світло таким незвичайним способом. Навіщо лялечці ця краса, біологи не знають і досі. Одна з версій – відлякування хижаків. Хоча точно відомо, що і гусениця, і лялечка, і сам метелик захищені від них отруйними сполуками рослини, яку їдять – престонії. Тож врешті вчені приходять до висновку – іноді достатньо просто милуватися подібними сюрпризами природи. Не менш красивий і дорослий метелик. Із золотої лялечки він перетворюється на метелика-тигра, адже його крила набувають смугастого забарвлення. Тож іноді цих метеликів називають гармонією тигровою.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.